Фазенда Бринзарня у селі Приморська Вилківської громади одна з перших увійшла до еногастрономічного маршруту «Дорога вина та смаку української Бессарабії». Локація розташована в екологічно чистій місцевості, неподалік від морського узбережжя та має власну козину ферму. Кіз утримують на вільному випасі поруч із заповідними територіями. З якісного козиного молока виготовляють унікальну бринзу, користуючись старовинною рецептурою.
Нашій бринзарні вже вісімнадцять років. За її іс-, за час її існування ми трішки розширилися. Це такий комплекс, козяча ферма. В нас є фазенда бринзарня та маємо ще гостьовий будиночок, де можна відпочити. Козина бринза славиться тим, що ми виробляємо її за старовинними рецептами. Також в нас є багато різноманітна бринза. Це може бути бринза, витримана в одеському чорному вині. У нас є звичайна молода бринза, у нас є бринза з чебрецем, у нас є бринза з кропом.
І дійсно, виробники постійно експериментують у приготуванні бринзи, маринуючи її стравами та вимочуючи у вині. Не зупинились вони і на цьому та створили власний унікальний рецепт сушеної бринзи, яку перетирають у порошок та купажують з різними прянощами, створюючи унікальні спеції.
Ми особливі ще тим, що виробляємо ще спеції на основі сушеної козиної бринзи. У себе на подвір'ї ми вирощуємо квіточки, які додаємо до сушеної бринзи. Це може бути лаванда, яку ми бачимо, календула, це чорнобривці, це тім'ян, кроп, це зелень, це цибуля, також трояндочки.
Щоб зробити основу для спеції сушену бринзу, спочатку її довго вимочують у розсолі у бочках, доки вона не стане твердою, а вже потім висушують та перетирають. І ось наразі ми за столом і бачимо усі спеції наглядно. Розкажіть, будь ласка, про особливості кожної з них.
Так, зараз я вам, Оксаночка, розкажу про кожну нашу спецію унікальну, яку використовувати можна будь-де завгодно. Тобто це можуть бути і овочі, це може бути м'ясо, це може бути риба, випічка. Тобто дуже різноманітні смаки і дуже багато смаків. Тож наразі починаємо зі спеції міродії. Міродію, на жаль, ми не вирощуємо свою спецію, ну, тобто не вирощуємо цю травку, а ми її закуплю-, закуповуємо в Болграді. І цю міродію ми можемо використовувати з м'ясом. Дуже смачно виходить з запеченими очами. Тобто такий смак дуже такий унікальний, дуже такий ароматний.
Але випічка з нього теж дуже супер. Супер.
Особливо воно тим, що тут не чиста миродія, а вона з сушеною бринзою замішана.
Так, саме з козячої сушеної бринзи. Потім давайте я вам розкажу про жовту спецію. Жовта спеція в нас, ось вони називаються золото Бессарабії.
Угу.
Це ось, от, ось такі в нас є баночки, це можете подивитися. Там входить календула, чорнобривці, е, е, соняшник, е, настурція. Тобто це така більш трав'яна і, ну, відчуваєте квітки, так?
Угу.
Тобто міродія, вона така ж, як сказати,
Більш терпка, а це такий квіточний.
да, це таке квіточна, да, квітки. Теж будь-які спеції, які тут презентовані, можна використовувати будь-де. Окрім, я би сказала, мабуть, спеції, яка настоюється на одеському чорному вині. Тобто це витримана бринза козина, потім вона висушується, в, витримується в одеському чорному вині і вже перемолюється.
Угу.
Трішки мені нагадує запах такий, такий ржаний, да, ржаного хліба.
Ржаного, так.
Так. Також є спеція, яка в нас з паприки. Паприка – це солодка, вогонь Бессарабії. Це ось це ще одна у нас така. Теж можна салати, овочі, можна використовувати теж в випічках, тобто де завгодно. Так, також в нас є спеція на основі козиної сушеної бринзи з лавандою та пелюстками троянди. Це те, що ви бачили, ми збираємо лаванду, наші пелюстки трояндочки висушуємо, перемолюємо.
М. Дуже таке високе.
І це, власне, все ми робимо у себе на фазенді Бринзарня.
У дві тисячі двадцять першому році власниця бринзарні Лариса Титикало випустила кулінарну книгу з авторською рецептурою «Канапка як мистецтво», в якій зібрані розроблені власноруч рецепти канапок.
Дуже багато рецептів з канап, канапок, де можна використовувати сушені. Ось, до речі, ви відкрили саме на спеціях, там, де потрібно.
Угу, от я відкрила.
Ось.
Так, і тут рецепти, рецептури з використанням саме ваших спецій, так я розумію?
Так. І спеції, і дуже, дуже багато, дуже багато рецептів канапочок.
Ой, яка краса. Угу. А рецепт самих спецій ви тут вказуєте, чи це секрет?
Ні, це авторські спеції, які...
Не розголошуєте.
Так, так, це.
Зрозуміло. Восени минулого року Лариса Титикало у складі делегації України від еногастрономічного маршруту «Дорога вина та смаку української Бессарабії» відвідала гастрономічний фестиваль у місті Турін, Італія, на якому було презентовано атлас «Ковчег смаку України».
Наша бринзарня приймала участь у гастрономічній виставці в Туріні, де були представлені, представлені наші дві позиції. Це була козина бринза та сушена бринза під номерами тридцять сім та тридцять дев'ять. Також ці дві позиції, які увійшли до атласу «Ковчег смаку України».
Вражає багатий асортимент самої бринзи, її подача під різноманітними соусами та добавками. Наразі ми дійшли до різновидів самої бринзи.
Так.
Розповідайте, що у нас тут є?
Оцю, що ви тримаєте, Оксаночка, це в нас паприка. Це паприка з часником, бринза маринована в олії, тобто з лимоном, дуже смачно. Є ось також бринза маринована з томатками, маслинками та розмарином. Тобто ці вже, можна сказати, що можна, можна вже додати до салату грецького.
Угу.
Ось, це такий більш такий пікантний. Також у нас є, Оксаночка, паштет, зроблений з козиної бринзи, вершковим маслом та волоськими горішками.
Угу.
Тобто дуже така, така мазанка на хліб. Дуже смачно поєднання смаків кава з солоним. Зараз як це так модно, сир солоний з шоколадом солодким.
Угу.
Тобто ось теж гарне поєднання.
Контраст смаків у нас тут.
Посередині в нас це бринза витримана та витримується в одеському чорному вині. Тобто вона більш ось, щоб я тобі, Оксаночко, покажу, ось такі смаколики.
Угу. Вау, яка вона.
Як, знаєте, як шоколад, <laughs> як баунті, знаєте, розрізаєте посередині такі біла, а тут червона скоринка. Тобто теж дуже таки ароматна.
І як вона використовується?
Її можна теж використовувати як і маринувати її можна, або в чистому вигляді більш така, для, можна сказати, може для гурманів, тобто ось такі. Також є в нас звичайна витримана бринза, це солона, і звичайна бринза, тобто свіжа. Ще ми на замовлення можемо робити бринзу з чебрецю, з укропу, лавандою ми робимо, це вже на замовлення.
А ось придбати унікальну авторську продукцію можна на самій локації Фазенди Бринзарні у селі Приморське або замовити на сайті закладу чи на сторінці Facebook або Instagram. Також тут можна замовити екскурсію з дегустацією та майстер-класом з виготовлення спецій. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.